Поспішав.
Прилуцька гімназія номер 5 нагороджена подякою міністра освіти і науки України за вагомий внесок у модернізацію національної системи освіти та високий результат випускників у ЗНО з української мови у 2015 році.
Пішов прем'єр, тоді міністр, поки що міністр, він більше вищу з директорами загальноосвітніх.
Із сотнею директорів кращих загальноосвітніх навчальних закладів України зустрівся прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, міністр освіти і науки Сергій Квіт, перший заступник міністра Інна Совсун, заступник міністра Павло Полянський, голова Комітету з питань науки і освіти Верховної Ради України Лілія Гриневич. Захід відбувся 28 серпня у Київському будинку вчителя.
Бурлаку Наталія, директор Прилуцької гімназії номер 5 імені Затолокіна Чернігівської.
Усі навчальні заклади отримали принтери в подарунок.
Зібрання було дуже серйозне, дуже солідне, на високому рівні підготовлене. Ну і перші особи держави, це ж говорить про те, яке значення має все ж таки ці нововведення в Україні.
Директорам розповіли про нововведення до освітнього законодавства та відповіли на кілька запитань. На жаль, сповна поспілкуватися та зачепити хвилюючі теми не вдалося. Представники державної влади поспішали, розповідає директор гімназії Наталія Бурлаку. Нагадаємо, гімназія номер 5 увійшла до сотні кращих навчальних закладів України за результатами ЗНО з української мови та літератури і посіла 93-ю сходинку в рейтинговому списку. Не дивно, що цьогорічні випускники гімназії 100% вступили до вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації, говорить Наталія Бурлаку.
11% в Україні тільки показали вищий рівень, то у нас по гімназії це 41% показали вищий рівень з української мови.
Український центр оцінювання якості освіти вперше за часи ЗНО опублікував рейтинговий список загальноосвітніх закладів за результатами тестування. В переліку більше 7 тисяч шкіл.